30 серпня в ефірі новини на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Внаслідок російського обстрілу у Червоногригорівській громаді троє потерпілих. Це жінки 67, 48 та 24 років. Повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Усім надали допомогу. Постраждалі оговтуватимуться вдома. Також пошкоджені приватні оселі, господарські споруди, лінія електропередач. Перетворили на брухт. Вночі над Дніпропетровщиною оборонці неба збили 4 шахеди, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Вона полює на ворога з повітря, нищить окупантів та перетворює їхню техніку на брухт. 23-річна Яна Залевська за позивним «Мультик» – операторка дронів. Нині дівчина у Дніпрі оговтується після поранення, але має ціль повернутися на фронт. Задля чого? Історію захисниці розкажу далі у своєму сюжеті. Вона влучно нищить окупантів з повітря та трощить ворожу техніку. 23-річна Яна Залевська – операторка дронів, дівчина родом з Херсону. До Великої війни була щасливою матір'ю, а з початком довелося чинити опір проти росіян та окупації.
Як ваші справи?
Лучше всех. Херсон – це Україна. Здравствуйте. Слава Україні, девочки.
І вже як 2 роки боронить нашу країну на Донеччині, а нині дівчина у Дніпрі оговтується після поранення. Розповідає, його отримала на початку серпня.
Летить дрон, і я чую, що він летить, але я була впевнена, що це наш дрон відлітає. І так виходить, що це вже не наш дрон, а на нас летить. Єдине, що пам'ятаю, що спалах, я його відбиваю, тому що я не хотіла, щоб в обличчя воно прям прилетіло. І все, я кричу пацанам 300, 300.
У військовослужбовиці опіки рук, живота, посічене обличчя, уламки були навіть у зіницях. Але попри це дівчина ділиться, ні на мить не втрачала силу духу.
Бачите, пілотам трошки теж прилітає.
Перед тим, як стати очима ЗСУ, Яна була бойовою медикинею та рятувала життя наших бійців. Утім, захисниця зізнається, для неї це було морально важко.
Важко і страшно було завжди, але якось сам страх, от в той момент він не відходить. Жити хочеться і вижити треба, і немає наказу помирати. Є наказ вижити і витягти побратимів. Все. Спочатку я думала, що це буде полегше, якщо чесно.
Потім вже, коли в це втягуєшся, ти розумієш, що це аж ніяк не легше. І це дуже важко.
Згодом Яна знайшла своє покликання, стала операторкою дронів. У війську побратими називають її «Мультик».
В штурмовій групі такий дали. Командир якось так мультик назвав, і я така, що все. Мені мій позивний саме заходить, я гадаю, я йому відповідаю повністю. Бо мультяшні герої, вони такі, бувають милі добрі, а бувають дуже агресивні такі. Баба Ягою, яка літає на мітлі і нищить.
І саме за її влучність російська армія записала Яну в особисті вороги. Чи не щодня дівчина отримує від окупантів погрози.
Я думаю, що якщо форсять так, значить бояться. Якщо погрожують закидати мене пакетом градом, значить бояться. Тільки одне мають розуміти, одним дроном я знищив їх пакет градів. Вони взагалі думають, що я була на Курському напрямку. Їх, значить, цікавить більшість за те, скільки мілілітрів в моїх губах, ну це чомусь не дає їм покою. Я їм на наступному БК напишу, скільки мілілітрів у мене в губах, обов'язково. Передам особисто ту інформацію.
Нині після реабілітації захисниця має ціль повернутися на фронт, аби помститися окупантам.
Я впевнена, що я це зроблю доволі скоро. За ці дні померли, ну, загинули теж люди, які дуже гідні і достойно боролися, і в їх честь будуть запущені ще не один дрон, і ворог буде знищений.
Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий». Аби врахувати релігійні, медичні та етичні потреби, у Міністерстві оборони розробляють нові сухпайки для військових. Про це повідомляють у відомстві. Там кажуть, відтепер для бійців готуватимуть, зокрема, рослинні, кошерні та халяльні набори. Сухпайки стануть доступними для оборонців із грудня 2024 року. Тоді і завершиться процес розробки та затвердження асортименту. Аби підготувати меню, фахівці консультувалися із представниками церкви, юдейських та ісламських громад.
Знаємо, що багато наших військових дотримуються різних релігійних традицій або мають особливі дієтичні потреби. Тому ми активно співпрацюємо з релігійними громадами та експертами в галузі харчування. Ми також розуміємо важливість етичного вибору, тому рослинні сухпайки стануть важливою частиною нашої нової стратегії. Це не лише питання харчування, але й повага до переконань кожного бійця.
Вона знищує все на своєму шляху. За добу на Дніпропетровщині рятувальники загасили 137 пожеж. За даними управління ДСНС області, вогонь спалив 121 гектар землі. Фахівці зазначають, 102 рази горіла трава, 11 сміття і 3 ліс.
Показав фальшивку. У Кривому Розі затримали 29-річного чоловіка, який підробив військовий квиток, повідомляють в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Відомо, що зловмисник вклеїв власне фото у чуже посвідчення і носив його із собою на випадок перевірки. Та коли правоохоронці зупинили чоловіка, аби переглянути документи, одразу виявили підробку. Тепер йому загрожує штраф або ж до 2 років ув'язнення. І довічне ув'язнення загрожує зловмиснику, який виготовляв дитячу порнографію за участю 3 малолітніх дітей протягом 3 років. За даними обласної прокуратури, 43-річний чоловік користувався відсутністю дружини вдома і знущався над її дітьми. Під час обшуків у підозрюваного вилучили 600 фотографій і відеофайлів. Нині зловмисник під вартою. Триває досудове розслідування. 30 серпня на Дніпропетровщині діють аварійні відключення світла, інформують у ДТЕК Дніпровські електромережі. Там кажуть, це потрібно, аби стабілізувати ситуацію в енергосистемі. А я нагадаю, нині графіки обмежень не діють. Понад 3 мільйони ліхтарів. Дніпропетровщина стала однією з найактивніших областей, де міняли старі лампи розжарювання на нові енергоефективні. Про це повідомляють у Кабміні і додають, у трійці лідерів Київщина – 4 мільйони 200 тисяч і Львівщина – понад 3 мільйони. За словами фахівців, завдяки заміні ламп країна зможе заощадити до 1 гігавату електроенергії. Перша медаль на Паралімпіаді 2024. Спортсмен з Дніпропетровщини Антон Коль виборов срібло на змаганнях у Парижі, повідомляють в обласній раді. Чоловік завоював друге місце у параплаванні на дистанції 100 метрів на спині і поступився золотом супернику з Польщі. Для Антона ця олімпіада стала вже третьою у кар'єрі. І ще одна спортсменка з Дніпропетровщини Ірина Пойда отримала срібну медаль на Паралімпіаді у Парижі. Інформують в обласній раді. Аби посісти друге місце, дівчина проплила дистанцію у 200 метрів вільним стилем. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.